Ми з Дануською ходили до сина на, на роботу, віднесли м'яту. Він в мене працює сушистом в суші-барі у нас в посілку. Ми з Данкою сходили, віднесли м'яту. То м'яту використовують для мохіто. Дуже полюбляю роли, котрі вони роблять. Дуже смачні. Ну так дивіться. Ням-ням. Дуже мені подобається. Дуже люблю. Е, смачніше ніде не їла. Так коли, по-перше, спробувала, мені дуже не сподобалось. Сказала, що цю гідоту ніколи їсти в житті не буду. Але як мій син почав працювати сушистом, то він якось приніс мені тут, люди у нас в посілку є, родина, котра дуже, вони дуже смачно все роблять. Для мене тепер роли з нашого посілка як, <laughs> як зависимость у мене. <laughs>